Маруся Чурай. Ой, не ходи, Грицю. Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці, бо на вечорницях дівки чарівниці. Котра дівчина чари добре знала, вона ж того Гриця та й причарувала. Інша дівчина чорнобровая та чарівниченька справедливая. У неділю рано зіллячко копала, а у понеділок переполоскала. Як прийшов вівторок, зілля і зварила. У середу рано Гриця отруїла. У четвер надвечір Гриценько помер. А прийшла п'ятниця, поховали Гриця. Нащо ж ти, доню, Гриця отруїла? Ой, мати, мати, жаль ваги немає, нехай же Грицько двоїх не кохає. Нехай він не буде ні тій, ні мені. Нехай дістанеться сирій землині. Оце тобі, Грицю, за теє заплата. З чотирьох дощок темная хата. Читала Олександра Кравченко для довідка біз крапка ю а.